Доброго ранку, кого він добрий. Хотів сьогодні зайнятися чимось а, таким кардинальним, але не буду. А, бо зранку захворіла кішка, отруїлася. Вчора дали ліки від блох, а вона їх якось добралася, вилизала. Ой. То це їздили. Тому давайте сьогодні я зроблю таке більш легеньке розважальне відео. Е, Воно буде про електроніку, про те, що я роблю. Теж всякі. Але це, ну, така не буде від Радіокіт. Такий наборчик. От. Ну, і, до речі, багато таких всяких цікавих штучок. Е, але є трохи в мене е, е, ну, таке, якби. Е, вони пишуть е, на трафареті е, ну, номера деталей, але краще б писали номінали. <clears throat> Ну, це таке особисте бачення. Це не, це не так, не є чимось таким. Так, давайте. І тоді ми зараз з вами зараз ще ось я таку цікаву штуку приїхала, але я її доробив одразу. Я під оцими гвинтами витяг, вони були коротенькі. І там така була внутрі гайка, ну, гайку я може і поставлю трошки пізніше, бо воно зараз у пластик фіксується, але він такий цупкий, може ще потримає. І бачите, вже от є крапочка, ну, хай вони залишаються, але та пластикова е, така, як шарик там стояв, е, воно повзло, а це більш таке е, краще з'єднання. Штука е, дуже удобна, я її побачив в западних колег. Ми так от ставимо в неї платку, да, трошки Піднавантажуємо її. І ми можемо її збирати. Ось як. Бачите, ну я туго зробив ось так. І ми вже можемо її. Давайте ми її трошки так от підіймемо. Я ще не навчився її користуватися сам. Але бачив, що штука кльова. Ну, удобно. Дуже удобно. Навіть. А, ну навіть не так. А ось так. О. О. Ну, що воно? О, ось так. І тоді вона в нас не бовтається. О. О. Так. І ми можемо її тепер повертати. Це удобно, щоб її ставити детальки. Але я ось так от зроблю написами до себе. Ось. І повернули, паяємо. Що це буде? Це такий, чому я сказав, таке розважальне відео. Це буде ось така, ну, скажімо, іграшкова цяцька. Можливо, саму схему і можна, можна буде потім використати для чогось цікавішого. Але що ми маємо? Це в нас конструктор під назвою поліцейська блимавка. Ось. Чому я е, навіть для деяких девайсів купляю ці е, собі е, різні е, такого плану набори? Ну, це я взяв, тому що він дешевий і, ну так, е, трошки іноді потрібно, та коли потрібно, то в той момент маю дозвіл на використання. Іноді така штука потрібна. Може, я заміню ці транзистори на більш потужні та зроблю більш повноцінну версію цього, щоб можна було використовувати у патрулюванні. Іноді треба, а і можна, але їх, ну, не купиш зараз. Не тому, що їх не продають, а тому, що їх кому можна, швидко розбирають. От, колись в мене на броньованому авто е- Мерседес сімсот, якийсь там дванадцятий, здається, заводське бронювання шостого класу. То е, ми на нього навіть стаціонарно встановили, бо там він просто, просто так не їздив. Ось. Тобто, е, це така на зараз не потрібна мені річ. Ось, е, але е, вона просто цікава. От, ну і подивитись, як вона працює, це буде просто весело, скажімо так. Ось, тому е, я не буду зараз е, показувати, як я погано паяю. Е, я просто зберу її і вже там якісь е, настроювання тут є трошки. От. Тоді вже вам покажу, ми це покрутимо з вами зараз разом. разом. Тому, ну, це, я ще раз кажу, це не для користі, а просто нема сьогодні настрою щось робити, бо встав рано. В мене ось е, є отакий я купив. Це е, аналізатор спектра звуковий. Ось такий матриця. Це мені під проєкт е, акустичного бумбума. Е, корисна штука. Ось, але паяти, особливо ес ем де, зараз, ну, нема в мене настрою. Тому це буде така <clears throat> сьогодні, щоб руки не стояли, але голова відпочила. То ми зробимо ось таку штучку. Ось. Ну, що ж, давайте ви трошки зачекаєте, для вас це пройде там декілька секунд. Ось це для мене якийсь час. Я не буду поспішати, буду під настрій робити, бо треба ще трошки попрацювати з офісним обладнанням. Ще вчора почав, але теж відклав, бо там треба замовити зараз Ще такий побачив, він недорогий, але для, для настроювання генераторів, щоб не робити блок живлення кожного разу. Це такий ось двополярний блок живлення. Ось. Але е, теж від RadioKit. Е, тому так само треба роздивлятися, які номінали. Ось. Це їх, їхній плата RadioKit точка ком. Але в нього немає е, мережевого блоку живлення, а блок живлення йому теж треба давати двополярний. Ну там будь-який, е, не, можна не, не стабілізований, там взяти е, там, на двадцять чотири вольти зробити блок живлення. Та ем, просто діодний міст, два конденсатори поставити, ось вам нуль плюс-мінус. І, звісно, ми маємо регульований, він дає до двох ампер. Цього для тестування невеличкого обладнання, коли там потрібно плюс-мінус дванадцять, плюс-мінус п'ять буває, дев'ять, ну, різні бувають потрібні напруги. Особливо, коли настроюєш якісь платки на операційних підсилювачах, вони майже у більшості своїй двополярні. Ось тому о, така штука на два до двох ампер дуже корисна буде. Ну, а купляти ще один лабораторний блок живлення, ну, е- куди ще один? Я коли купляв ось цей свій е- імпульсний тридцять вольт десять ампер, мені ще здалося, ну, по маркуванню, що в нього центральний контакт це такий загальний, тобто він плюс-мінус, а, але можна взяти у нього ще середню точку. Ні, на жаль, ні. Е, то просто заземлення. Ну, хай так буде. Тому е, так. І ще, ну, чому я е, купляю для багатьох м, проєктів, купляю конструктори, тому що е, ось е, дивіться, в мене, е, якщо взяти, давайте я візьму телефон в руку, Ну, так. В мене все. Деталі, деталі, деталі. Це все, це все деталі. Так? Навіть вже а, там по ес ем дешкам вже перейшов на, бачите, повністю заповнений. Це тільки один на двадцять сторінок. Кейс. Оце тут десь шість тисяч розкладених по порядку резисторів. А все, коробка з, з поширеними транзисторами. Але тут немає половини того, що у всіх цих виробах буває потрібне. Тому м- я беру кіти, бо в них є якийсь базовий набір радіодеталей, з якого можна е, зібрати якийсь базовий е, пристрій, подивитися, воно, не воно, е, працює, е, не працює, і вже потім е, взяти той, той самий конструктор або щось е, з цієї теми, але більш цікаве. Або от як е, я зробив з електронним навантаженням, тобто ось базові там от тестові всякі, бачите, на осцилографі стоять. Це те, що я експериментую. І ось е, крайні справа це навантаження стоїть. Ось, а е, більш вже потужну версію, яку я переробив е, вже під параметри, які мені дали хлопці, під які там навантаження їм потрібні, потрібніше це діло. Вона вже і поїхала, але ось базов, базові, щоб при переробці, збірці подивитися, у чому якась е, проблема, порівняти з базовим, я їх залишаю собі, вони, ну та й таке там до десяти ампер навантаження при налаштуванні навіть отих всяких типу сорок шістнадцять, щось такого, ді сі ді сі перетворювачів, які йдуть зі стабілізацією потоку, воно теж корисне. Ось. І тому я і беру так набори, бо в них є ось такий завжди чарівний пакетик, З усіма потрібними деталями. Наприклад, ось зробити таку схемку, ну, добре, але в мене немає синіх світлодіодів вдома. Я навіть ці буду ставити, ну, на довгих ножках, щоб потім, ну, можна було тут, якщо розвернути, тут навіть видно, ось бачите, іде е, вихід. Де він? Що вам показати? Давайте ось щупом. Бачите, ось що іде вихід на оце поле. Тобто можна залишити тільки цей вихід, потім всю частину прибрати. Ось, і зробити такий як, якийсь більший варіант, можливо. А можливо, і не буду. Подивлюсь, класна іграшка і закину. Тому давайте я перервуся, зберу, а там побачимо. Доброго всім дня. Чекайте. Я зараз повернусь. Так, зібрав, але, знаєте, прикрутив тільки, припаяв по одному діоду. Ось, і шукаю, що воно не працює. Бо, дивіться, типу навантаження є туди-сюди. Ну, а де ж шукав, шукав, вже і мікросхеми по ногах вольтметром ходив. Ось, бачите, підключений. А потім, називається, дебіл, подивись на схему. Хто не зрозумів, на розпайку. Дивіться, ось пішов, пішов у нас ось плюс, ось мінус. А, тобто не один треба, а три. Зараз впаяю. Це, як кажуть, коли торопишся, воно так і виходить. Плата ще не відмита, не підстрижена. Так, це тільки чернова зборочка така. Так, ну що, друзі. Да, запаяв я ще по два діоди. Ну, я е, навмисно паяв їх ось так е, на всю довжину, щоб можна було випаяти, залишити тільки, ну, саму цю плату, діоди десь використати. Що, що їм пропадати. Ось, а сюди, якщо і буду десь використовувати, то Подивлюсь, скільки ці транзистори тут тягнуть. Подивлюся, що можна поставити. Так, ну давайте подивимось. Ось. Ось, е- і є регулювання. Давайте я виключу на мінімум. Так. Далі це з замовчуванням. Ну і бачите, таке ось. Ну і мерехтіння майже непомітне. Просто таке. Значить, ну, тобто можна, е, скажімо так, подивитися, що тягнуть ці транзистори. Ну, хай так буде по замовчуванню. Е, може, пограюсь там чисто, скільки навантаження потягне ця платка. І, ну, таке ось. Воно, воно не яскраве. Ось. Ось що я так, це розважився трошки. Ну, далі будемо вже переходити до наступних серйозних речей. Це блок живлення для генераторів на операційних підсилювачах, там де треба двополярне живлення, для їх ну, настроювання, тестування, щоб не робити кожного разу блок живлення. Робити, ну, коли тільки потрібні вже під зборку. Ось. Тому всім гарного дня. Ось, до речі, споживання на самої схеми тут децил. Ось, тобто, ну, прикольно. Яка цікава іграшка. Гі. Доброї всім вечора, тихої ночі. Слава Україні та смерть нашим ворогам.